Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді такий майже готовий прицепчик. Розмір цього прицепчика метр двадцять п'ять на два тридцять всередині. Висота бортів сорок три сантиметри. Значить, ще раз повторюся, все у нас індивідуально і кожна людина має право замовити все, що вона хоче. Значить, давайте з дишла. Дишло в цьому прицепі сорок на шістдесят, стінкою три міліметри. У місцях найбільшої, найбільшого навантаження ми даємо ще такий підсилювач, труба двадцять на сорок, тому що отут в цьому місці саме більше навантаження йде на дишло. Не тут, не там, а іменно отут. Значить, раму в цьому прицепі ми дали профільна труба тридцять на п'ятдесят, обов'язково стіночкою три. Оці стійки знизу до верху йдуть тридцять на тридцять, і відповідно всі перемички на борту йдуть двадцять на двадцять. Єдине, що верхня перемичка йде тридцять на двадцять. Це зроблено для того, щоб фанеру втопити, щоб фанера не тут ми не бачили торця фанери. Значить, перемички в нашому прицепі йдуть знизу кожних п'ятдесят сантиметрів. На бортах ми вже якось так розбиваємо, аби було гарно, симетрично. Значить, на цей прицеп ми поставили тринадцяту резину, кнотовська ступиця, широкий восьмерочний підшипник задній. Е, бо якщо ви бачите, колеса сто шістдесят п'ять ер тринадцять сі, тобто це є вантажне колесо, яке по їх технічній характеристиці витримує сімсот п'ятдесят кілограмів. Тобто цей прицеп має легенько вести півтора тони. Значить, крило таке, вже їх нема, фірма Алко, гарне, акуратне, цільно штамповане крило. Тут ми, бачите, ставимо такі, такі ми робимо, гнем такий кусочок полоси для того, щоб бризговичок так був назад від, відведений. Значить, як в всіх наших прицепах, ресора стоїть зверху на осі. Тут ми поставили п'ятилистову ресору чотири з половиною сантиметри за широку. Тобто кожна людина каже, я хочу возити на прицепі сімсот п'ятдесят кілограмів, тонну, там, півтора тонни, і ми вже рекомендуємо, що, що тоді ставити. Як в всіх наших прицепах, бачите, в фонарі фірми Фрістом, такі рожки, щоб людина чітко проглядала прицеп в зеркало, дві підсвіточки номера. Е, значить, проводка у нас йде двома окремими кабелями, права, ліва сторона. Тут ще його треба, що тут треба? Жгут натягнути, поставити світловідбивачі, прикріпити по боках, і він вже буде готовий, цей прицепчик. Проводка йде, ще раз повторюся, двома окремими кабелями, права, ліва сторона, ми не економимо. Тут у нас йде сцепний пристрій тона триста, колесо відкату. Значить, проводочку ми тут ховаємо в гофру, далі вона у нас заходить в раму, її не видно, бачите, вона зайшла отут в раму і вже далі її не видно. Тримач вилочки, щоб вилка не висіла, не страховочний ланцюжок.
Такий даємо, щоб закріпити е, до прицепа, щоб, Боже борони, якщо відірветься. Ну, от такі, такі гарні, акуратні, якісні прицепи. Кому цікаво, звертайтеся, раді будемо допомогти і вам.